Далі ми поговоримо про останки українофоба Столипіна. Також їх пропонують обміняти на наших полонених бійців. Такою думкою поділився директор заповіднику Києво-Печерська лавра Максим Остапенко. Він каже, що пора починати суспільний діалог щодо цього питання. Російський державний діяч Столипін похований на території Київської святині, навіть попри те, що він за життя заперечував українську державність як таку. Також пан Остапенко пропонує внести його в обмінний фонд, а згодом замість Столипіна повернути додому військових або рештки українських видатних діячів. Могила російського діяча знаходиться біля трапезного храму на території Києво-Печерської лаври. тисяча дев'ятсот одинадцятий рік, нагадаємо вам ті події, Столипіна було вбито в оперному театрі у Києві. У заповіті він е, розпорядився поховати його там, де помре.
І до нашого ефіру вже долучається Олег Криштопа, письменник, автор ютуб-каналу «Історія для дорослих». Мої вітання вам, пане Олеже.
Слава Україні, доброго вечора.
Героям слава! Давайте розбиратися, що насправді можна робити з могилами відомих державних діячів Російської Федерації, Російської імперії, які е, зберігаються на даний момент в Україні. І наскільки, до прикладу, Росія погодиться на цю ідею обміняти там останки на військовополонених наших Збройних сил, які перебувають в Росії. Ну, тут я одразу наведу приклад, мабуть, для них це справді могло би бути цінним, ну, тому що, нагадаю, у дві тисячі двадцять другому році з окупованого Херсона вони вивезли кістки князя Потьомкіна, протеже Катерини Другої.
Так, одного з <clears throat> її численних коханців. Ну, так, вони цінують історичну пам'ять, але як людина, яка трошки попрацювала в штабі з питань поводження з військовополоненими, знаю, наскільки важко даються будь-які обміни, і дуже сумніваюся, що на останки Столипіна вони поміняють хоча б одного українського полоненого. Але в будь-якому разі, ну, Столипін – це один з прикладів. У нас взагалі є, наприклад, мавзолей Григорія Котовського. Тобто не тільки Ленін в мавзолеї, а от ще такий персонаж, який розбійник, який воював проти України, який хоча є уродженцем України, але ну, українцем, очевидно, не був. За українським законодавством, виявляється, з дві тисячі вісімнадцятому році навіть ми, грубо кажучи, реставрували цей мавзолей Котовського, тому що це не просто пам'ятник, це могила. Могилу можна демонтувати тільки чи там перенести за згоди родичів. Ну а там єдина внучка Котовського у Москві зараз живе, якщо я не помиляюся. Щодо нащадків Столипіна я не знаю, і відповідно, ну, очевидно, є потрібні якісь зміни в законодавстві з цього приводу.
Ну, а стосовно, до прикладу, Ватутіна, ну тому що ми ж говоримо, що насправді є багато ось могил діячів Російської імперії в нашій державі, а Ватутін він ще й в Маріїнському парку поблизу Верховної Ради, знаєте, таке ем, символічне місце.
Так, це теж поховання, теж поховання, це теж поховання, до речі, на Маріїнський парк це суцільні поховання, і чомусь там інших пам'ятників немає. Ну, з Ватутіним це вже довга історія, яка от ніяк нічим не може закінчитися. Ну, якщо вони готові, ну, тобто, якщо, <laughs> якщо в російської сторони є інтерес на те, щоб міняти, я навіть не знаю, на, на що ми можемо поміняти, ну, тобто, звичайно, що, що на наших бранців, в тому числі цивільних, у нас величезна кількість, крім військовополонених, цивільних бранців. Якщо вони готові на таке мінятися, ну, то я б віддав їм все, що, все, що тут лежить їхнього.
Угу. А якщо подивитися е, на цю ситуацію з трішечки іншого боку, з призму, з призми України, але е, стосовно тих державних діячів, які поховані на території інших держав. Тут я говорю про Бандеру, про Шухевича, Винниченка. Ну, я дивилася дуже цікаву статистику про те, що в Мюнхені на кладовищі, де поховані Степан Бандера, ну і ще низка старшин армії У Ен Ер, насправді оренда цієї могили, тобто плата за цю могилу, коштує, щоб за нею доглядали, п'ятдесят євро на рік. І цей договір треба укладати на десять років. І тут яким чином Україна е, має рухатися? Вона має проплачувати цю історію, чи вона має клопотати за перенесення цієї могили і інших аналогічних на територію нашої держави? Що ви скажете?
Ну, дивіться, по-перше, в нас вже була історія з Олесем, аналогічна історія в Празі, там теж, як відомо, старі мерці мають поступити в те місце.
Так, поки відновлюють технічний зв'язок, я нагадаю, що це йдеться про дві тисячі сімнадцятий рік, коли з Чехії було перепоховано українського письменника Олександра Олеся разом із дружиною.
Чи...
Так, правильно, пане Олеже?
Так, так, його спочатку просто викопали, бо закінчився термін оренди могили. Це була достатньо скандальна історія. У нас насправді ж, крім видатних постатей, величезна кількість маловідомих людей, тобто фактично вся армія Української Народної Республіки, невідомі могили по всій Польщі розкидані. Я колись про це робив документальний фільм. Знову ж таки, у нас вже частково ми визначились, є якийсь суспільний договір про те, що, от, наприклад, російських діячів нам ні пам'ятники, ні могили не потрібно. Але з точки зору того, а хто у нас герої, ну, наприклад, візьмемо той же Париж, де в нас повно поховань, крім Петлюри, у нас є, наприклад, там Нестор Махно похований. <laughs> Чи потрібно нам забирати могилу Махна і на якомусь, в якомусь українському пантеоні це робити? Дискусійне питання, дискусійне питання.
Знову ж таки, якщо ми забираємо там одних, а чому інших не забираємо? Ну, тут, тут буде виникати багато питань, на які поки що немає відповідей, бо коли <clears throat> певна суспільна дискусія з, грубо кажучи, з нашими ворогами нинішніми і вічними вже закінчилася, то з приводу того, хто у нас буде героєм, а хто не зовсім героєм, ця дискусія, мені здається, почнеться трохи згодом. Про та, якесь вшанування пам'яті, ну, ми мусимо прийти до якогось спільного знаменника в суспільстві спочатку, а потім вже це якось мудро робити.
Угу. Ну, насправді, е, Інститут національної пам'яті наводить дуже цікаву цифру, говорить про те, що близько двохсот п'ятдесяти тисяч поховань українців, які у той чи інший спосіб проявили себе в українському еміграційному житті, вони перепохов... ну, поховані саме за кордоном. І тут, правда, величезне питання, наскільки Україна готова зараз налагоджувати якийсь діалог і підіймати це питання. Але якщо говорити загалом про культурну спадщину, у нас зараз війна. Росія не гребує тим, аби вивозити абсолютно все, що тільки можна, із музеїв до, до себе на свою територію. Яким чином ми можемо це повертати, чи нам уже забути, не знаю, там про скіфське золото, князівські мозаїки, прадавні ікони, козацькі клейноди і тому подібне?
Ну, війна рано чи пізно закінчиться, судові процеси, тобто все це треба документувати і е, в судовий спосіб. Врешті-решт, у Росії теж повно майна за кордоном. Е, міжнародні суди, я думаю, е, якщо ми переможемо в цих справах, тобто ми можемо арештовувати тоді якесь російське майно за кордоном і вимагати обміну.
Угу.
Ну, це мені, звичайно, що під час війни, ну, марно зараз вести мову про ці речі, але я ж кажу, війна рано чи пізно закінчиться і, і просто потрібно це все документувати, не забувати і, і над цим працювати.
Ну, війна, на превеликий жаль, дуже часто заважає навіть документувати такі речі, тому що дуже часто немає доступу до музеїв і немає змоги подивитися, що залишилося, що є в наявності. З цим теж є моменти. І м, буквально на завершення, пане Олеже, ваша думка, як війна може змінити ставлення до культурної спадщини України?
Ви маєте на увазі в світі чи...
І в світі, і серед українців, зокрема. Ну, тому що ну, раніше, до війни, дуже часто українці не задумувалися там над спадщиною ЮНЕСКО, над скіфським золотом і тому подібне. Воно було і було.
Ну, от я можу сказати з точки зору того, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого значно зріс інтерес до власної історії серед українців. І, очевидно, зріс інтерес до України і в світі. Ну, і, відповідно, це запустило та нарешті процеси самоідентифікації у багатьох людей, які раніше над цим не замислювалися. Відповідно, їм стало цікаво і, <laughs> та, і, і, і хто вони, звідки вони, і що в них за спадщина.
Мгм. Зрозуміло, дякую вам за роз'яснення. Олег Криштопа, письменник, автор ютуб-каналу "Історія для дорослих", був із нами на зв'язку.